Така кількість жовтих механізмів. Є отакий корпус позолочений, жовтий механізм, корпус, але я не бачу ніякої маркировки. От багато жовтих деталів швейцарських годинників. От бачу, по-моєму, один луч жовтого кольору. Маємо навіть один тісот. От також жовті механізми. Не знаю, чи все тут є позолочене, але щось таке тут і буде. В афінажі я не спец, але щось таке тут має бути. От є жіночий годинник Кортеберт, позолочений корпус. О, тут видно, що блистить. Переливається, блистить. Всім дякую за перегляд.